Вітаю! Давайте глянемо Польщу і Україну. На кордоні наші фури стоять з обох сторін. Давайте подивимось, коли і чим то закінчиться. Давайте спитаємо, чи закінчиться то до кінця дві тисячі двадцять третього року страйк польських, страйк на польській границі, які не пропускають фури наші до Євросоюзу і з Євросоюзу. Чи закінчиться цей страйк у Польщі до кінця дві тисячі двадцять третього року для України? Не бачу. М-м. Так, щось туди йде, але куди йде цей напрямок? Ну, будуть спілкуватися. Обговорювати це питання з Євросоюзом, Урсулою фон дер Ляєн. Ну, вроді як договоряться. Ну і хорошо. Так, там дві людини вже загинуло. Так, давайте глянемо. В принципі, які, які у нас з Польщею, які відносини між Польщею та Україною. Е, по ліву руку буде Польща, по праву Україна. Що Польща як відноситься до України і як Україна відноситься до Польщі. Зліва Польща, справа Україна. <laughs> Так, Польща. Ну, поки що блукає. А там же ж ви розумієте, що там уші росіян ростуть в цьому страйку такі, отакі великі-великі уші росіян ростуть. А далі втрутиться якась поважна людина, може це буде Євросоюз, може американці, скоріше всього американці. Втрутяться всі, всі речі і буде рішення. І воно буде такий договор класний, тобто повинно бути налагодження цих стосунків, так? Да, стабілізується, ну і слава Богу. Е, сподіваюсь, до кінця року. Далі дивимося Україна. Так, стосунки погіршились в тумані. Ми стоїмо на роздоріжжі і думаємо, йоп вашу мать, грубо скажу. Ну, повернення до кращого, бачите. <laughs> Нові будуть відносини якісь вистраюватися, ми їх будемо вивчати більш ретельно. Ну і швиденько будемо приймати якісь рішення. Да, буде нормально, але вже будемо по-іншому на то дивитися, розумієте? Е, так що так. Як Дуда відноситься до Зеленського і Зеленський до Дуди? Президент Польщі Дуда як відноситься до президента України Зеленського? Прикрито. Не дуже. Вони посралися, я так розумію. Пошкоджені їхні стосунки. Ось так. Але буде повернення. Якось вони порозуміються все ж таки. Да, порозуміються. Так, ну хорошо. Добре. М, Все ж таки, знаєте, людський фактор — це дуже важливо, дуже. Е, І треба то розуміти, треба мати дипломатичний отой хист, знаєте. Як відноситься президент України Зеленський до президента Польщі Дуди, Анджела Дуди? Переписуються з ним, списуються з ним. А, причому таємно в них якийсь договор є між ними. Договор є між ними, таємний договор. Ось, дивіться, таємний договор. Будинок, сім'я. Пропадають схожі карти, значить, дивіться, стосунки, будинок – це ще й стабілізація. Вона наближається, тобто Зеленський все ж таки буде наближатися до Дуди і будуть вистраювати нові, нові комфортні умови спілкування між країнами. Дуже схожі, що зі сторони Дуди, що зі сторони Зеленського відносини і відношення одно, один до одного. Ну, все хорошо, слава Богу. Слава Богу. Ну і давайте глянемо, чи буде нам Польща надавати військову допомогу, грошову допомогу у дві тисячі двадцять четвертому році Збройним силам України, Україні, чи буде надавати Польща допомогу грошову та військову.
Роздоріжжя. Не дуже то вони хотять. В общем, коротше, сваряться. Якась жінка там впуталася. А, впливова якась буде така, ну, знаєте як, от остання карта тучі. Не дуже вони готові то нам надавати, чесно кажучи. Будуть спілкуватися на цю тему, обсуждати то. Ось воно рішення, і яке воно буде. Чекати. Будемо чекати. По ліліям, я вам так скажу, довгенько. Це не швидка карта. Вона потужна, але вона не швидка. Ну, буде договор, буде. Але це буде не швидко. Але договор буде, вони будуть нам допомагати і постачати те, що нам потрібно. Ну, ось так по Польщі, слава Богу. І на тому спасибі. Все. Люди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання цікаві якісь. І бережіть себе, своїх близьких. Звертайтесь, кому потрібно, на консультацію. В описі під відео мій телефон. Почуємось, па-па!